Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, що блани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій. Сім'ї вольні нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.